Всім привіт! Якщо ви вирішили налаштувати IP-камеру від Dahua, то вам, скоріш за все, знадобиться комп'ютер або ноутбук. Тому що камери від Dahua з заводу мають статичну IP-адресу 192.168.1.108, і якщо ваша Wi-Fi мережа відрізняється від тої, що на камері, то вам потрібна програмка для комп'ютера ConfigTool, або через веб-браузер ви можете змінити всі ці налаштування. Але я хочу поділитися тим, як я це роблю з телефону. Я встановив собі додаток Config Tool, і в цьому додатку все на китайській мові, але це в теперішній час не проблема. Я завантажив Google перекладач, його налаштував, що він перекладає мені з китайської на українську, і дивіться, як це я це роблю. ConfigTool сканує мережу і бачить всі камери і девайси від Dahua, які є в тій мережі. І він також бачить нашу камеру, яка є нова, не ініціалізована і має 192.168.1.108. Я роблю скріншот, переходжу в Google перекладач, відкриваю мій скріншот, і він його повністю перекладає. І ми бачимо, що наша камера з такою-то моделлю, версія прошивки не ініціалізована. Відповідно, вертаюсь назад, натискаю кнопку «Ініціалізувати». У нас вискакує нове вікно, я так само роблю скріншот, переходжу знову в Google перекладач і бачимо, що він хоче ім'я користувача адмін, пароль пристрою ввести і підтвердити пароль, і ввести номер телефону, але не обов'язково. І кнопка ініціалізація. Вертаємося назад. Адмін у нас прописано. Вводжу пароль для камери, який мені потрібний. Повторюю його. Телефон не обов'язково. Натискаю кнопку ініціалізація. Все, у нас камера ініціалізувалася, порт стандартний, адмін і пароль. Але нам потрібно змінити IP-адресу. Вертаємося назад. Я вибираю нашу камеру, і нам потрібно вибрати якийсь пункт з меню. Робимо скріншот, переходимо в Google перекладач і бачимо, що нам потрібно. Є меню «Змінити IP-адресу», конфігурація системи, змінити пароль та видалити. Нам потрібно змінити IP-адресу. Вертаюсь в додаток, натискаю, ставлю галочку біля камери, натискаю «Змінити IP-адресу». Воно просить ввести логін та пароль.
Ввожу пароль, щоб не помилитися, щоб не був якийсь прописаний з попередніх камер. Натискаю підтвердити. У нас вискакує знову якісь китайські ієрогліфи. Переходимо в перекладач і бачимо, що нам потрібно ввести. Нам ввести IP-адрес камери, який нам потрібний, маска підмережі та шлюз, і підтвердити. Нам потрібно ввести 10, 1, 10, 249, 255, 255, 255, 0 і шлюз 10, 1, 10, 1. І підтвердити. Все, камера має зараз змінити IP-адресу на 249. Зараз дочекаємося, поки вона змінить. Все, ми бачимо, що наша камера має вже IP-адресу 10.1.10.249. Всі решту налаштування можна зробити вже через браузер. Відповідно, заходимо в браузер, вводимо IP-адресу камери. Все, вводимо наш логін, наш пароль і, відповідно, далі можемо змінити всі налаштування, встановити ті налаштування, які нам потрібні, та додати камеру на NVR, і вам зовсім не потрібний комп'ютер. Користуйтеся. Після того, як ви додасте одну, дві, три камери, вам вже Google перекладач буде не потрібний, ви вже зможете все пам'ятати, що куди заходити, в яке меню, яку кнопочку натискати. Всім дякую, зберігайте це відео, користуйтеся, підписуйтеся на наші соцмережі, Telegram. Дякую за увагу, до зустрічі.